Привіт, мої сусіди! І сьогодні будемо говорити про те, чим ще може заробляти дитячий книжковий ілюстратор. А точніше, саме напрямки продуктів, які можна створювати в такій своїй стилізації е, мімімішній. Бо саме про варіанти заробітків для ілюстраторів в мене є лекція на Maliovana.ua, посиланнячка, вона досі актуальна, там проговорено загальні категорії. А я сьогодні в цьому відео хочу поговорити про особисто про свій досвід з різними продуктами, підкинути, можливо, вам ідеї стосовно того, куди піти, якщо ви трошечки втомилися від книжкових проєктів, бо вони дуже великі, об'ємні, потребують величезного ресурсу, відновлення, а між проєктами зазвичай це може не виходити, бо бюджети дуже різноманітні і середньостатистично це не найприбутковіша ніша для ілюстратора. Прошу авансом вашу вподобайку і підписку. Що ж, перша і така а, найменш об'ємна, можливо, але дивлячись, хто як підходить до роботи і скільки ви запропонуєте своєму клієнту в такому умовно пакеті послуг, це дизайн персонажу. Дизайн персонажу для брендування будь-чого по факту. Головне, що це в стилізації, котра дотична більш до мультяшного стилю, до cartoon style, бо якраз книжковий ілюстратор під те і заточений. Це може бути бренд-персонаж особистісний, наприклад, стікери, це може бути бренд-персонаж для магазину якогось, бренд-персонаж для додатку. Тут неймовірна кількість варіацій того, де саме може бути застосований бренд-персонаж. Наша задача придумати концепт проект, запакувати його, опублікувати і наголосити клієнту про те, що йому це треба. Тому, якщо вам цікав такий напрямок, ваша задача обрати собі, створити якийсь концепт, віртуальне Т З, по котрому ви пропрацюєте варіанти дизайнів персонажів, бо ми створюємо декілька на вибір клієнту, відрендерити його, зробити різні позиції, емоції, запакувати і презентувати в своєму портфоліо, а там уже чекати на свого клієнта на саме такий напрямок ілюстрації. Другий напрямок для дитячого книжкового ілюстратора, і це найчастіші замовлення особисто в мене після саме ілюстрування дитячих паперових книжок, це ілюстрування дитячих digital книжок. Частіше за все, це якісь великі додатки, котрі перепубліковують в собі або класичну літературу, або новостворені казки, історії, навчальні матеріали. Бо зараз в світі диджиталізації все більше і більше матеріалу перекочовує в додатки, і, відповідно, сучасні діти так само дуже багато там зависають. Третій дуже великий напрямок, і там дуже багато роботи для нас. Тобто, можливо, це не найбільш чековіша індустрія, бо це не порівняється саме з ігровою, на мій суб'єктивний погляд. Давайте так, це, це відео основане на моєму суб'єктивному е, погляді і досвіді. Це ніша розвиваючих і навчальних додатків, програм, сайтів тощо. Тому що якщо в попередньому digital книжки, додатки це плюс-мінус така сама структура і підхід до роботи, як і до книжкової паперової ілюстрації, то саме навчальні продукти, навчальні додатки, вони вже будуть потребувати інакшого підходу, інакшого workflow, якісь технічні вимоги будуть з'являтися, але це все посяжно, легко, достатньо можна розібратися, якщо виділити час, засвоїти новий матеріал, зробити концепт-проєкт, покласти його в портфоліо і зайнятися або емейл-розсилками, або розсилками в LinkedIn, або просто чекати, коли хтось зацікавлений перейде на ваш проєкт і напише особисто вам. Наступний напрямок – це фізичні розвиваючі ігри, пазли, розмальовки, настольні ігри, ігри для розвитку, якісь форми вирізання. Це неймовірно велика ніша, і в ній дуже багато різних компаній, котрим можна писати свою комерційну пропозицію, пропонувати свій стиль і отримати замовлення. Ці проекти середнього і вищого бюджету можуть бути в залежності від того, який це виробник, в якій країні, яка кількість накладу. Тому це велике таке поле, різноманітне, де можна отримати якийсь гарний, цікавий проект. Особисто в моєму досвіді я працювала з двома різними компаніями, з однією нашою, і я дуже чекаю, що проекти реалізуються, і я зможу після їх релізу опублікувати в своєму портфоліо. Інша – це китайська компанія. Я робила для них в одному році дизайн персонажів, котрий використовувався для створення різноманітних ігор. А наступного року ми створили для них серію ілюстрацій динозаврів пазлів. І за які ціни я продала ці ілюстрації, розповідаю у себе на buymeacoffee. Посилання під відео. Дуже великий напрямок, де ілюстраторів потребують, з ними співпрацюють, і там так само контенту, скоріш за все, потребуватиметься все більше і більше. Якщо вам цікаво створювати персонажів і фон під анімацію, це може бути саме ваш новий напрямок розвитку. Я теж робила минулого року один проєкт по розробці дизайну персонажів і фонів під анімацію. Це експлейнери відео були по кібербезпеці для дітей. Тем може бути безліч. Багато ютуб-каналів, котрі практикують а, відео навчальні для дітей. Анімація – це теж дуже класний напрямок для дитячого ілюстратора. Наступний напрямок цікавить мене зараз на моє майбутнє – це створення дизайнів, готових рішень, патернів для принтів на будь-чому. Це можуть бути тканини, з них як наслідок одяг, постільне, можливо, декорація меблів, шпалер. Тут дуже велике різноманіття варіантів. Цей варіант реалізації може бути як персональна, індивідуальна від вас через креативні маркетплейси або стоки, або пряма конкретна співпраця з виробниками, створення дизайнів, пропозицій, готових проєктів для них, або створення під них, під їх запит, під їх теми і ідеї. Клієнтів багато всюди. І, скоріш за все, це просто дуже маленька частинка того, скільки варіантів продуктів може створювати ілюстратор, в моєму випадку дитячий. <laughs> Я буду дуже вдячна за ваші ідеї і напрямки. Якщо маєте такі, а я не згадала про них відео, поділіться, будь ласка, в коментарях. Може, це те, на що я буду звертати увагу в наступному місяці і пошукаю собі клієнтів саме по цим ідеям, що було б дуже чудово. Так само це стане місцем ідей для інших людей, хто шукає себе і хоче спробувати інші напрямки, але не має ідей або досвіду. Обов'язково поставте вподобаєчку, підписку. Якщо вам цікавий додатковий контент, переходьте за посиланням на buymeacoffee. Це дуже підтримує мене і надихає створювати для вас контент далі. Дуже дякую за вашу увагу, за те, що провели цей час зі мною, послухали і поділилися своїм особистим досвідом. Почуємось у наступному відео. Бувайте!